Доброго дня! Вас вітає Київ. Мабуть, тиждень я не знімала. У нас в Києві дуже прохолодно стало. За дня три дощі. Ну так, була жара, спека. Тепер ось так. Все в краплях води, всі бутони поопускалися. У мене розквіт повністю П'єр де Ронсар, або інша назва Еден Роуз, французька троянда. Я вважаю, це найромантичніша троянда, яка взагалі існує. Це, по-перше, така потужна, <laughs> потужна троянда, це просто вона дуже класна. Взагалі. У неї такі квіти, бутончики зеленаві такі. Розквітає всерединці більш рожевим. Краї більш біліші. Пташки якісь до мене летять прямо, я не зрозуміло. Прямо до мене на стіл летять пташки. Це, мабуть, якісь вісті. Така арочка в мене. Чоловік доварив. Ще її вищу зробив, але все одно не вистачає. Класно, класна троянда П'єр де Ронсар. Я зробила вже, вкорінила пагін, ще, ну, обрізала. Я не знала, що я вкорінюю. Так, все підряд обрізала. І вкорінився пагін уже, я вам потім покажу. Ще один П'єр де Ронсар у мене, виявляється, є. Тут теж такі квіти величезні. Що в мене з нового розквітло? Блін, я не знімала і тепер уже все розквітло. Розквітла моя улюблена Республіка Монмартр. Боже, подивіться на цю квітку. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Я вже букети нарізала з неї, подарувала.
Це просто фантастична троянда. Республіка Монмарт, вона ще й ароматна. Помпонела починає. Ну, тільки починає вона, бачите, пізня. Що в мене тут? Вже куколока моя люба, вредна троянда вже відквітає одна квітка. Вона дуже погано перезимувала. Але в неї, ось бачите, буде на трошки пізніше, будуть ще квіточки. Вже лілії тут у мене на підході. Хані Діжон, моя красунька, вже повідквітала. Макароза <laughs> вже також відквітла. О, яка квітка. Яка квітка сумна. <laughs> Сумна, сумна. Що тут мій ельфік? Ельфік мій квітує. Жуки його оленки-зеленки їдять, але він все одно квітує. Така умнічка. Умнічка в цьому році ельфік. Можу його тільки похвалити. Golden Zest а з цієї сторони Хані Діжон. Що тут у мене? О! Лимон Рококо починає. Стільки бутонів у нього буде. Він у мене також високий виріс. Класний лимон Рококо. Ось мій ельфік в краплях роси. Роси, кажу. Дощу роси. В годину дня в мене роса. Тільки що дощ був знов. В Києві. Golden Zest. Все починає цей. Зараз я вам скажу. Ти-ти-ти-ти-ти. Блін. Така скромна роза, а назва така нескромна у неї. Ну, якби, не те, що нескромна, а дуже, дуже довга назва. Мабуть, не знайду я бірку. Ладно, я вам потім скажу. А, Луазо. Щось там. Домінік Луазо. Фу, блін, згадала, це ж треба. Ну, я ще подаю надію. Так, що тут у мене?
О Боже, Сінко де Мая моя. Сінко де Мая звалилася зовсім. Що ж таке? Треба підв'язати. У мене вже вірьовок немає. Ого, так вона звалилася з усіх боків. Ну, намокли пелюстки, бачите. Важкі стали. Роуд 66. Мій квітує пахучий, гвоздикою пахне. Клас. А ось в очі кидається зразу. Еротик рококо. Ну, це точно еротика. На фоні всіх так рожевих плям вона реально виглядає так спокусливо. Красиво. Теж дуже погано щось перезимувала, дуже вимаз кущ. Так, Сінко де Мая лежить. Моя королева Швеції. Боже, чого ж вона така висока знов? Я не знаю. Наче її обрізала коротко, блін, я її зав'язала, звісно, так жорстоко. Зараз я вам квіточку хоч покажу. О, така набитенька в цьому. Зараз от королева Швеції набитенька така. Ну, ось ця квітка не дуже набитенька, а та дуже так класно. Красива королева Швеції, така прям солідна стала. Так, у мене тут розквітла Йоллі, японська троянда, але бачите, так не дуже вона удачно розквітла, якраз дощі пішли. І вона бідненька, в неї гілочки такі тендітні, тоненечкі. І вона трошки, трошки якось так. Зараз. Ой, французьке плаття, я їм задоволена, не уявляєте. Дуже класна троянда. Вона тримає сонце, як не дивно, хоча вона фіолетова, лавандова, з серединкою такою капучино. Дуже класна троянда. Дуже красива. Вона довго квітку тримає, я в шоці. Вона реально, вона вже квітує у мене другий тиждень. Уявляєте, ще не обсипалась жодної квітки. І розпускає інші. Тут тримає і ще розпускає. Французьке плаття Робле Франце, це здивувало мене дуже приємно.
First Lady. Дивіться, <laughs> які різні квіти. Це просто прикол. Ці посічені, бачите, пелюстки, які посічені. А оці перші, ну, взагалі, наче це та троянда не знає цю. <laughs> Наче це не один кущ. Ну, прикольно. Вона в цьому році такий кущ. Була одна гілочка. В цьому році такий кущ наростила. Ну, взагалі. Я дуже, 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 дуже красива вона. Жуки залізли. Вона тут в мене. Ой, божечки ж ти мій. Вона в мене тут сплелася з Леонардо да Вінчі. Ось First Lady. А ось Леонардо да Вінчі тут трошки на неї впав, <laughs> приліг. Ну, Леонардо у мене теж красунчик. Холодний такий, холодний. Холодний рожевий колір. Так, давайте я вимкнусь і продовжу зараз.